Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. 21 листопада в Україні ми відзначаємо другу річницю Революції гідності. Ми вирішили запитати в золочів'ян, чи змінилося щось в країні і що дав українцям Майдан.
Звичайно, люди стали ніби вільнішими, більше от свобода слова, свобода, така от позиція людей. Всі висловлюють свої недоволення, можливо, якісь плюси, але щоб такі різкі зміни, звичайно, продовжилось анексією Криму, війною на Сході, різноманітні теракти зараз, тому що щоб якісь позитивні зміни важко. Після Майдану воно потягнуло за собою інші от такі дії зі сторони агресора. Ну, я не знаю, можливо, суто, що люди стали вільнішими, але щоб поважалась їхня думка в економічному плані, поки що нам, напевно, далеко, тому що треба, щоб закінчилась ця жахлива війна в такому ж.
Як ви вважаєте, чи змінилось щось в країні?
Не дуже.
А що нам потрібно робити, щоб досягти змін?
Ну, не знаю, думаю, що і нам треба мінятися, і влада мала би помінятися.
Відзначаємо другу річницю Революції гідності. Як ви вважаєте, чи щось змінилося в країні?
Що я можу сказати? В Україні нічого не змінило.
А що ми можемо зробити для того, щоб провести якісь зміни?
Ну, то що зробиш, то я кожен, як сказати, все по-своєму. Той на того, той на того.
Коли ми можемо чекати вже на покращення?
На покращення, коли ліквідуємо той уряд.
В країні змінилось, можливо, тільки те, що люди стали більш відкритішими, впевненішими. В Золочеві дуже мало що змінилося, крім нової бруківки. Більше змін політичних я не бачу. На місцях ті самі повновладці, ті, що були при колишній владі Януковича, такі самі і зараз в кріслах сидять. Тільки на людському факторі зміни я бачу. Людина стала більш впевненіша, шукає, не то, що шукає, а впевнено може сказати про якісь недоліки чи якісь недопрацювання нашої влади. А так, змін, на жаль, я не бачу.
Майдан, напевно, нас більше згуртував, об'єднав, щоб не друга трималася. І я думаю, ті хлопці, що з Майдану пішли в АТО, то тепер треба по сраці мішалку давати тим, хто на місцях робить чудеса. Ну, Майдан змінився.
Що нам потрібно зробити, щоб провести ще більше змін?
Нормально змінився. Ще більше змін. То, напевно, наші керівники нехай трохи задумаються.
Хватить вже кишені набивати. Треба подумати про людей. Зараз такий бардак робить страшне, страхіття. <laughs> Ті, що воювали в АТО, не боять елементарні речі. Ту землю, що вони обіцяли, не дають. То як таке можливо? І вони далі там сидять, жінки тут з дітьми, то неможливо, то тільки риба згниє звідки? З голови. Так треба по голові трохи почесати.
Майдан показав, що нам треба робити зміни в державі, і то конкретні зміни. Но тих змін, я бачу, скоро їх не буде ще в нас, тому що дуже-дуже тяжко ті зміни нам зробити в даний час. Ну, не знаю, треба боротися за зміни.
В який спосіб?
На який спосіб? Спосіб такий, що треба дуже-дуже і багато нам працювати над тим, щоб змінилося те, що було колись заднє, позаді стародавне, а щоб то все побороти, то треба дуже і дуже багато <laughs> старатися, трудитися над тим питанням.
Чи змінилося щось в країні?
На гірше.
А як скажете самі? Як думаєте самі, а? Змінилося страшне, правда?
Бачимо, що ні.
Ну от в тому то вся річ. Нічого не змінилося, що змінилося? Гірше. Все гірше та гірше. Нічого кращого немає.
Будемо сподіватися на краще майбутнє.
Надія тільки коли вже та надія? Коли та надія вже буде?
Побачимо.
Терпінню людей не безмежне. Так що таке.
Що ми можемо зробити для того, щоб змінити?
Що ми робити зможемо? Я б сказав, що можна зробити. Війна. От і все буде зміни. От одна така річ, що нерозумних людей немає. Тільки людей роблять нерозумними. От і все.
По-перше, я хотів би сказати про те, що дуже дорогою ціною відбувся цей Майдан Гідності. І тому, напевно, нашим керманичам політичним потрібно про це подумати, що люди віддали своє життя для того, щоб дійсно в нашій країні була гідність, честь, незалежність. Але, на жаль, не відбулося того, на що ми надіялися. І хотілося б, звичайно, нарешті, щоб Україна стала дійсно демократичною державою, щоб була подолана корупція, щоб люди жили достойно. І саме головне те, що чомусь політики не розуміють, що поки не буде створено середнього класу в нашій країні, то не буде і реформ. Тому потрібно уділити більше уваги середньому класу, вчителям, медикам, службовцям середньої ланки. Ну і я вірю в те, що Україна все-таки буде незалежною, суверенною, щасливою державою.
Насамперед, звичайно, помінялось там ставлення один до одного. Я думаю, що змінилася думка.
Що нам треба зробити, щоб досягти реальних змін на місцях?
Насамперед потрібно якось вибрати нормального наставника, який буде вів країну до
Мою думку, змінити треба спочатку владі і людей, щоб люди побільше ставилися нормально до України.
Що змінилося в Україні? Що нам дав Майдан?
Люди стали більш розкутіші, перейшли у цю планку страху, вміють себе відстояти, але корінних змін не сталося в нашій країні. Нам дуже боляче, тому що ми всі завжди перші на Майдані виступали, захищали, боролися, їздили, допомагали і хотілося щось кращого. Бачити якісь зміни.
Дякую.